Сьогодні маємо дуже і дуже знаковий непростий поєдинок для обох команд, адже Вікторія та Нива йдуть в першій трійці команд в групі вибування і е, за певних обставин вже буквально за декілька турів, один-два матчі можуть забезпечити собі місце на подальшу участь в рамках першої професіональної футбольної ліги України. Отож, друзі, поїхали. Ну і обов'язково дякуємо вам всім за те, що долучаєтесь до нашої трансляції. Вас уже понад шість сотень.
Ну а ми вітаємо на стадіоні військових.
А Богунов далі все-таки ледь не зумів сконструювати продовження атаки. Ще одного разу нам хороше закидання від Дудника на Нича. Нич на лівому фланзі атаки. Проти Демиденка. Виконує м'яку навісну передачу і ледь, друзі, Ярослав Богунов не зумів пробити акцентовано ворота Тернопільської Ниви. Проте, знову ж таки, можна виокремити легенький дзвіночок біля любителів українського футболу разом. Навісна передача від Мисика. Удар від Галадія! І як же щастить в цьому епізоді гостям. Чекаємо на повтор цього епізоду. І знову ж таки зв'язка, яка неодноразово дає результат в другій частині сезону. Більше людей і гуртувати все більше любителів українського футболу разом. Богунов буде виконувати цей кутовий. Розіграли гості. Паламар. Навісна передача, удар по воротах і щастить цього разу господарям, що е, як слід е, не зумів пробити Максим Бойко. Дивимось повтор цього епізоду. Хороша навіть гості. І ось як тільки я вирішив на цьому заакцентуватись, і доволі перспективний епізод. Навісна передача від Богунова. Але все-таки, друзі, піднятий прапорець асистентки сьогоднішнього поєдинку Олександри Вдовіної, який сигналізує про положення поза грою. Залишається наодинці, але не зовсім точна передача, проте все-таки Давидов відпрацював до кінця. Галадей. Удар по воротах від Галадея. І бачимо оплески від місцевих вболівальників і чекаємо обов'язково на повтор спроби удару. І ось дивимось. Залишається наодинці, але не зовсім точна передача. Знову, знову. Ще одна навісна передача. Удар по воротах, який сейв від Іллі Ольхового. І Все в порядку, адже Ілля Ольховий раз по раз рятує власний колектив, як і було в цьому випадку. Назарій Нич на ударній позиції, удар по воротах і знову, знову Ілля Ольховий вступає в гру. Якісно скорочує дистанцію. Побігати трохи, для того, щоб не розслаблявся центральний нападник гостей. Напуда встигає чи не встигає за м'ячем? Встигає, виконує навісну передачу. Удар від Мар'яна Мисика! Ось така, друзі, гра на зустрічних курсах нам подобається. Мисик, м'яке закидання на правий фланг на Максиму Мудрого, точно. Мудрий залишає м'яч в межах поля, відпасовує на Мисика. Навісна передача, рикошет від центрального оборонця і е, ледь за, ледь за шиворіт не залетіло тут Олександру Литвиненко. Ну або, можливо, я трохи драматизм. Мисик. Напуда. Пропонує себе Галадей, отримує передачу. Але в підкаті своєчасно діє капітан Вікторії Ульянов і вибиває м'яч з-під ніг у Галадея. Побореться в перехідних поєдинках. Мисик. Елегантна передача п'ятою на Напуду. Напуда підключає Михальчука. Михальчук простріл карний майданчик. Дудник вибиває його вперед. Знову ж
У загальноосвітній школі номер вісімнадцять.
немає порушення правил. Триває атака гостей.
Ознайомитись з планом евакуації і замовлення на схемах, що знаходяться біля зі стадіону та в соціальних мережах футбольного клубу «Нива Тернопіль».
Удар від Назарія Нича навіть виходить. І одразу з першого дотику намагався Артем Рябий пробивати, додавати м'яч у ворота Іллі Ольхового, але побачимо на повторі цього епізоду.
Ну а ми вітаємо на стадіоні міському у загальноосвітній школі.
Ось Ольховий вибиває м'яч кулаком. Це ось той набір і той пласт гравців, який може створювати цю небезпеку. Атака Вікторії. Богунов, хороша навісна передача, удар по воротах.
Також центральний нападник Назарій Нич захищав кольори Минаю і також пограв в українській прем'єр-лізі, тому люди з досвідом. Рябий удар по воротах заблоковано Арсеном Слотюком. І ось, друзі, капітан показує справжній приклад для своїх партнерів по команді, як потрібно захищати власні ворота. Намагався втекти від опонента. Михайлів не наважився на удар одразу, відпасовує на Мисика. Мисик м'яке закидання на дальню стійку, але е, злітає м'яч з потрібної траєкторії і удар від воріт для Вікторії. Ось тут, напевно, був шанс у Михайліва пробивати. Ну а нам демонструють чергову заміну від Ниви. Напуда, простріл, підбирання від Андрія Бия, удар швидою і розстріляв повітряний простір над воротами Олександра Литвиненка, Андрій Бей і Вікторії не цурається. Резепов, щоб просто е, м'яко викотити м'яч на хід на Андрія Бия. Продовжується гра у нас на зустрічних курсах. Атака Вікторії, удар по воротах. І не тільки дуже, дуже якась неоковирна траєкторія польоту м'яча цієї передачі. Тому пресинг Ниви дає, дає свої плюси. Мисик на ударній позиції. Удар від Мисика! Ось це, друзі, напевно, за другий тайм найближчий епізод для того, щоб відкривати. Все відбулося, як відбулося. Навісна передача від Мисика. Пролітає м'яч абсолютно всіх і йде за межі поля. Схожу назву, тому потрібно викладатися по максимуму. Перехоплення від Сулеймана Сейтхалілова. Сейтхалілов проти Демиденка. Виконує прострільну передачу. І Ольховий. Кабей Галадей. Шарай одразу вступає в гру після виходу на заміну. Протягує м'яч вперед, віддає передачу на Максима Євпака. Удар Євпака! Ось це, ось це, друзі, ледь Вікторія не дала добрячого Євпака у ворота Тернопільської. Кабей Галадей. Дістав він його рукою. Удар в один дотик від Шарая, але е, вийшла зворотня передача на Сейтхалілова. Сейтхалілов. Знову передача під удар. Цього разу удар заблоковано. Ще одна спроба буде чи не буде? Від Шарая немає її поки що. Падіння, але чисто зіграно. Із е, дуже низькою кількістю забитих м'ячів в сьогоднішній ігровий день. А ось тут неточне скидання головою від Ульянова на Литвиненка. І тому потрібно було виконувати передачу своєчасно. Ще одне. Продовжується боротьба, навісна передача від Резепова, але ось, власне, там, де потрібно було знаходитись Галадею, поблизу біля воріт Олександра Литвиненка, цього разу його не було. Але все-таки тому потрібно було.
Керівництво та гравці Тернопільської Ниви дякують Збройним силам України, партнерам, усім вболівальникам та фанатам клубу. Ваша віра, підтримка – це стимул боротися та грати до кінця, ставати кращими. Разом і до кінця. Долучайтесь до соціальних мереж рідного клубу, шукайте нас в Інстаграмі, Телеграм-каналі та усі свіжі новини на офіційному сайті клубу.